Доброго дня, першокласники! Урок математики. Клас готовий працювати? Додавати і віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Сьогодні урок повторення вивченого. Будемо розв'язувати задачі, порівнювати іменовані числа та вимірювати довжину ламаної лінії. Усні обчислення. Дівчинка Весна вирішила піти в подорож по лісах та гаях, щоб дізнатися, а скільки підсніжників уже порозцвітало. Давайте їй допоможемо. Усно обчислимо вирази. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Ви молодці! Перевіряємо. Всі завдання виконали вірно. Та послухаємо Весну. Вона попереджає, що підсніжників рвати не можна, вони занесені до Червоної книги, тому бережімо їх. Гра «Детектив». Виконуємо завдання швидко. Числа називаємо чітко. Відповідаємо вголос. Користуйтесь таблицею сотня. Завдання перше. Знайдіть число, що має сусідів тридцять чотири та тридцять шість. Знайдіть число, що має сусідів сімдесят дев'ять та вісімдесят один. Знайдіть число, що має сусідів двадцять та двадцять два. Завдання друге. Зачитайте числа сьомого десятка. Зачитайте числа третього десятка. Завдання третє. Назвіть найбільше число четвертого десятка. Назвіть найбільше число шостого десятка. Завдання четверте. Яке найменше число третього десятка? Найменше. Вірно, двадцять один. Яке найменше число дев'ятого десятка? Завдання п'яте. Назвіть числа, що мають однакову кількість десятків та одиниць. Завдання шосте. Прочитайте числа восьмого десятка у зворотньому порядку.
Прочитайте числа другого десятка у зворотньому порядку. Ви молодці, прям як детективи, справилися з усім завданням. Підручник, сторінка сто чотирнадцята. Сьогодні ми з вами поговоримо про розваги. Чи не хотіли б ви покататися на атракціонах, походити по мотузках в парку, сходити в театр або кінотеатр? Звичайно, хотіли б. Це можна зробити на вихідних, запросити з собою маму або тата, щоб теж відпочили. А ми сьогодні будемо розв'язувати задачу. Перше. Розв'яжи задачу. Квиток до кінотеатру коштує шістдесят гривень, а квиток до мотузкового парку на тридцять гривень дорожчий. Скільки гривень коштує квиток до мотузкового парку? Розглянемо скорочений запис та проаналізуємо задачу. На які розваги було куплено квитки? Так, в кінотеатр та у парк. Скільки коштує квиток до кінотеатру? Вірно, шістдесят гривень. А що сказано про вартість квитка до мотузкового парку? Що його ціна невідома, але сказано, що на тридцять гривень дорожчий. Що означає слово «дорожчий»? Дорожчий – це на тридцять гривнів більше коштує. Яке запитання в задачі? Скільки гривень коштує квиток до мотузкового парку? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Виконуємо її дію додавання. Запишіть у зошиті слово «задача», розв'яжіть її, запишіть відповідь, потім звіримось, поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіримо, чи справилися ви з задачею, чи дали відповідь на її запитання. Скільки гривень коштує квиток до мотузкового парку? Відповідь – дев'яносто гривень. Молодці, задачу розв'язали. Наступне завдання номер два. Склади подібну задачу про розваги, яка містить в умові числа п'ятдесят і сорок. Розв'яжи її. Складіть задачу, розв'яжіть її. Потім звіримося. Можна скласти задачу про ігрову кімнату та про батут. Читаємо та уявляємо задачу. Квиток на батут коштує п'ятдесят гривень, а квиток в ігрову кімнату на сорок гривень дорожчий. Скільки гривень коштує квиток в ігрову кімнату? Розглянемо скорочений запис. Бачимо, батут коштує п'ятдесят гривень, А ігрова кімната невідомо скільки, але сказано, що на сорок гривень дорожча, ніж батут. Дорожча – це значить на сорок гривень більша ціна. Отже, це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Можемо і розв'язати дію додавання. До п'ятдесяти додамо сорок і будемо знати відповідь. Перевіряємо. Молодці, задачі розв'язали. Завдання сьоме. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Треба записати ці нерівності в зошит та поставити знаки. Поставте відео на паузу, попрацюйте самостійно. А я пояснюю далі. Зверніть увагу, будемо порівнювати іменовані числа. Іменовані числа – це числа з одиницями вимірювання, наприклад, чотири сантиметри і сім сантиметрів. Важливо, що ці числа мають одинакові одиниці вимірювання. У нашому випадку обидва числа виражені в сантиметрах, тому можна просто порівнювати їх як звичайні числа чотири сантиметри і сім сантиметрів. Порівнюємо чотири менше від семи. Біля меншого числа ставимо одну крапочку, біля більшого числа ставимо дві крапочки, і знак утворюється знак менше. сім метрів і сімнадцять метрів. Одиниці вимірювання одинакові, тобто порівнюємо тільки числа сім і сімнадцять. Ми знаємо, що сім буде менше від сімнадцяти. Записуємо. Наступне п'ять гривень і п'ятдесят гривнів. Знову бачимо, одиниці вимірювання в нас одинакові, тобто ми порівнюємо число п'ять і п'ятдесят. п'ять буде менше за п'ятдесят. Наступне вісімдесят копійок і сто копійок. вісімдесят буде менше, ніж сто. сімдесят кілограм і сім кілограмів. сімдесят більше від семи, тому ставимо знак більше. сто кілограмів і десять кілограмів. Порівнюємо сто і десять. сто буде більше, ніж десять. Ми з вами виконали завдання. Переходимо до наступного. Знайди довжину ламаної. Запиши відповідь у дециметрах і сантиметрах. Беріть лінійки та вимірюйте довжину кожної ламаної лінії. Наша ламана лінія складається із трьох ланок. Треба виміряти кожну ланку. Поставте відео на паузу, виміряйте. Ну що ж, я сподіваюся, що всі вірно виміряли. Всі пам'ятають, що вимірювати відрізок ми починаємо від нуля. Прикладаємо до початку відрізок лінієчку з позначкою нуль. Молодці! Отже, нам треба знайти довжину ламаної лінії. Щоб знайти довжину ламаної лінії, треба додати довжину кожної її ланки. Запишіть, пропустіть дві клітинки від попередньої вправи, Та запишіть вираз, яким ми знайдемо довжину ламаної. Поставте відео на паузу, запишіть, потім звіримося. Ми знайшли довжину ламаної і записали її в сантиметрах, але ж у завданні в нас написано «Запиши відповідь у дециметрах і сантиметрах». Перетворимо п'ятнадцять сантиметрів у дециметри та сантиметри. Ми знаємо, якщо в нас двоцифрове число, то десятки відповідають дециметрам, а одинички – сантиметрам. Отже, в числі п'ятнадцять у нас один дециметр або один десяток. Тобто це буде один дециметр і п'ять сантиметрів. Запишемо. один дециметр і п'ять сантиметрів. Отже, ми з вами виміряли ламану лінію в сантиметрах та у дециметрах і сантиметрах. Завдання виконали. Молодці! Завдання дев'яте. Назви масу кожної тваринки. Запиши назву найважчої тваринки та найлегшої. Діти, розгляньте малюнки. Подивіться, скільки важить кожна тваринка, та запишіть назву найважчої тваринки та найлегшої. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо, яка ж тваринка найважча, а яка тваринка найлегша. Молодці! Підведемо підсумок уроку. Всім цікаво, всі багато знають і багато вміють. Молодці!